Серед оточення Зеленського є хоч один не злодій, хоч одна чесна людина, хоч одна однюсінька. Ні, таких не беруть в ЗС-монавти. Яйця незламності не можуть коштувати менше, ніж 17 гривень за штуку. Слуга народу скоро оголосить про ще одне навчання в Трускавці. Темою навчання буде «Як красти так, щоб не спіймали». Боневтік та яйця незламності. Так казав Київміськбудда. Дивіться сьогодні ввечері на 1+1 курячі драми. Відеоряд «Курка в курнику». Озвучка голосом Олени Зеленської.
А ви знаєте, як це важко виносити яєчко, а як боляче його знести? І після цього ви кажете, що 17 гривень за яєчко – це багато? У вас немає серця.
Як ви стали мільярдером? Яйця. Перепрошую. Купив по 17 гривень за кіло, продав по 17 за штуку. Профіт. Слуги народу закликають західних партнерів присилати гуманітарку розфасовану по 100 грам. Кажуть, їм так зручніше. Історія повторюється. Спочатку скумбрія 8 гривень за кілограм, але насправді за 100 грам. Тепер яйця по 17 гривень за штуку, а насправді за 100 грам. Якийсь просто Гаррі Поттер і зачаровані 100 грам. Зараз вийде Буданов і скаже, що йому було видіння. Резніков ні в чому не винен. Яйця самі просили продати їх за 17 гривень. Нахіра ми скасовували Прозоро, якщо ціни для армії підвищилися лише втричі? Цитата дописувача під ніком Боневтік. Найголовніше заховати від путінських шпіонів золото партії, тобто гроші слуг народу. Цитата В. Зеленського з книги «11-й місяць війни». Як же мене роз'їбало від пояснень, чому яйця по 17 гривень. Другу годину не можу стримати сліз. Пишаюся президентом і міністром оборони. Замість обіцяних інвестиційних нянь Україна отримала відкатних рішал. Слуги народу отримали мільярдні прибутки, а громадяни – пункти незламності з електрикою та інтернетом, щоби розйобуватися від промов президента, який кришує відкатних рішал. Якщо Зеленський програє вибори, слуги народу почнуть масово виходити з українського громадянства, щоб уникнути відповідальності за скоєні злочини. Схема робоча, Коломойський не дасть збрехати.
История с закупками в интерпретации Бабченко. А помните, как кровавый барыга, нажившийся на войне, ввел обязательные закупки через Прозоро? Ну, чтобы удобнее было воровать на куриных яйцах по 800 баксов за дюжину. А еще желтый земляной клистрон он воровал, скотыняка такая. Истинно вам говорю, это генерал Кривоносый Андрей Коболев консервированный горошек ворует. Они его и раньше в бронежилеты засовывали и через нафтогаз выводили. И примкнувший к ним Андрей Антоненко, а Юрий Бирюков все это вывозил. А Татьяна Черновол с Сергеем Пашинским и Мирославом Гаем прикрывали ворованными стугнами. А Маруся Зверобей и София Федина гадости на видео записывали. А Ирина Геращенко эту мерзкую дискредитацию прикрывала. А свинарчуки на ворованных вертолетных лопастях отправляли все это в Молдову к убитому брату. А Гонтарева отмывала через Лондон. Что там с Прозоро, так слову? Как без него? Все работает как часы, да? Дід Микола цікавиться, серед оточення Зеленського є хоч один не злодій? Хоч одна чесна людина? Хоч одна однюсінька? Ні, таких не беруть в ЗС-монавти. Подружка Воланда перепитує, які чесні люди? Не для того в саду у дяді Бені вирощували ці квіточки та сосни. Валерій Прозапас пише, можливі зловживання на закупках Міністерства оборони – то ще квіточки. У нас завдання СБУ роздає слуга Касай, багаторічний соратник Богуслаєва, затриманого за державну зраду. Який цікавий комітет з нацбезпеки і оборони. Тіпочек на тіпочку, іноді складається враження, що вони просто тупо знущаються з нас. А не хоче шановний комітет, наприклад, розглянути факт витоку російських окупантів через Чонгар без єдиного пострілу? Цей коментар пов'язаний з рішенням Оборонного комітету Верховної Ради розглянути факт витоку контрактів Міністерства оборони з постачальниками послуг харчування для військових. Яйця незламності не можуть коштувати менше, ніж 17 гривень за штуку. Гросмейстер Бендера в Твіттері стверджує, що ціна на яйця була прописана у Мінських угодах. А чем все так недовольны, продолжает интересоваться Аркадий Бабченко. Не по вкусу вам блюдо? Вот сейчас я вам расскажу, как приготовить майские шашлыки в яичном желтке. Берете прозоро, накрываете медным тазом, отставляете в сторону, со временем выкидываете в помойку. У Спарті хлопчиків карали не за крадіжки, а за те, що дали себе впіймати. За такою ж системою працюють слуги народу. Тільки покарання в них не такі суворі, а крадіжки неспівставно крупніші.
Кому війна, а кому мать родна. Слуга Халімон фактично став власником елітної нерухомості влітку 22-го року. Йдеться про великий маєток, розташований на найдорожчій землі на Печерських пагорбах біля ботанічного саду імені Гришка. Сума угоди склала трохи більше, ніж 10 мільйонів гривень, у той час як аналогічні маєтки в тому ж районі коштують 50-60 мільйонів. Договір куплі-продажу було оформлено на Котеленець Анастасію Миколаївну. У мережі про жінку практично немає жодної інформації, окрім тієї, що наприкінці 2021 року вона захищала дисертацію у Міжрегіональній академії управління персоналом. Примітно, що того ж року у її власності з'явилося 45 земельних ділянок. Так виглядає кінець епохи зубожіння. Або зелена сарана з'їдає Україну. Мейсон Лемберг повідомляє, львівський високопоставлений мент Ромаріо, ну це ласкательне, привітав свою кохану Василину перепусткою для авто на площу Ринок. До речі, а нахера взагалі туди їздити? Щоб що? І це відео закохана пара Василини і Ромаріо виклала в інтернета, щоб похвалитися. Відео побачили, Ромаріо відсторонили і почали розслідування. А Василина, напевно, засмутилася. Можуть, коли хочуть. Тільки от Татарова не хочуть, і Резнікова, і Єрмака, а Василина з Ромаріо то, звісно, найбільший улов. Але я не про то. У Василини на тому щасливому відео, де Ромаріо дарує перепустку, такий самий светр, як у Зеленського, з тризубом на грудях. Василина патріотка. Воістину, країна зараз єдина. Схід і захід разом в усіх проявах, включно з рагулізмом, кугутством і іншою херньою. Але єдина і виключно з героїзмом і самопожертвою. Але то не про Василину, Ромаріо чи Зеленського. Та це ж дрібниця. Подумаєш, звільнити за перепустку. Тут вагонами тирять яйця і продають як золоті, а ви робите вау з перепустки для львівської кобіти. Суддя Яворівського райсуду пересів на новий «Мерседес» за 117 тисяч доларів після рішення про відсторонення мера Чернігова. Суддю Ігоря Матвієва помітили на новому авто Mercedes-Benz GLS класу випуску 2022 року, яке не значиться в декларації. Авто подібного класу коштує близько 4,5 мільйонів гривень. Автівка слуги Феміди оснащена дизельним трьохлітровим двигуном, час розгону до 100 кілометрів складає 6 секунд. У публікаціях про Матвієва зазначається, що він був призначений на посаду лише рік тому. Мої діалоги в курільці.
2019. Ви не розумієте наслідків. Мені казали: ай, що ти трендиш, хуже ж не буде. 2022. Щось назріває, буде трендець. Ой, що ти трендиш, а то Путін нападе. <laughs> 23. А я ж попереджав. Тепер яйця вас по 170 гривень за 10 штук. І хабар по 400 тисяч доларів на день. Ой, що ти трендиш, це ІПСО. І ти взагалі хуже русні. Та, до речі, при чому тут Зеленський? Розведення військ – то ІПСО. Закриті ракетні програми – то ІПСО. Шашлички – то ІПСО. Покинутий журавель – ІПСО. Політичне переслідування – ІПСО. Тамада в ПАРЄ – ІПСО. Буковель – ІПСО. Вкрадені 300 вагонів гуманітарки – ІПСО. На ІПСО лише він в 85 разів збагатився, вбив свого брата, Ліпецька фабрика і 8 тисяч патріотів в тюрмах СБУ. Яйця в кілограмах, цибуля в літрах, огірки у сантиметрах, буряк в амперах, картопля у градусах, гречка поштучно, що непонятно. А про охайного дідуся, який просив на касі пів яєчка, вже було? Офіс президента опублікував графіки аварійних включень справедливості. Так, Єрмак таки з'їв Кирюшку Тимошенка. Це така внутрішньовидова боротьба. В будь-якому випадку на одному тільки великому крадівництві і гуманітарці Кирюшенька заробив на 10 життів наперед і забезпечив своїх прапрапраправнуків. Це ми втрачаємо все, а в Кирюші все добре. Слуга народу скоро оголосить про ще одне навчання в Трускавці. Темою навчання буде «Як красти так, щоб не спіймали» і щоб не поплюжити рейтинг президента Боневтіка. До речі, майже рік я офігіваю від цієї фрази «він же не втік». Просто треш. Ну і 30 мільйонів не втекли. І що далі? Всім видати звання «Людина року»? Сотні тисяч повернулися з-за кордону після широкомасштабного наступу, а дружки Зеленського звалили в Європу. Бо не втік така ж позитивна характеристика, як і бо не вкрав. Знаєте, у чому проблема Пороха? Він просто піариться, купує допомогу ЗСУ і піариться. А слуги вище цього. Вони купують собі маєточок і не знімають про це ніяких дешевих відосиків. Просто тихенько купили і залишилися невідомими героями.
Я хочу быть человеком, которого не догонят после 5 лет. Дай бог нормального правления, дай бог нормальной команды.
Уважение. Я не хочу, чтобы меня на улице догнал кто-то и сказал: "Ты такой же, как Порох". Вибачте, будь ласка. Вибачте, будь ласка. Це не прізвище. Просто очень сильно наболело для каждого из нас.
Я розумію.
Я вибачаюсь, да. Я дійсно хочу зробити з командою людей, з професіоналами. Знаете, как говорил Стив Джобс, я не для того беру умных людей, чтобы рассказывать, кому что делать. Я хочу привести этих людей, сломать эту систему. Систему, вы знаете, все это похоже на колоду карт крапленых, в которых короли и шестерки меняются местами все эти годы. А ставка очень большая, ставка страшная. Человеческая жизнь. И когда мы говорим про какую-то статистику, просто 9 миллионов украинцев уехали. Это какое-то позорище, какой-то кошмар. Мы не удержали самое ценное, что у нас есть, это просто людей. И все остальное, что у нас с вами есть, все заводы, все предприятия, вибачте, эксперты, вибачте меня, все реформы, это никому не надо. Это вообще для кого? Если отсюда через еще, не дай боже, еще через 5 лет уедет еще половина населения. Я стал популярным, обеспеченным человеком благодаря этой стране, благодаря Украине. Понимаете? Поэтому для меня это цель. Не вижу преград, сделаю все, что могу. Приведу умных людей. Не справлюсь, уйду. Поэтому иду на 5 лет. Поэтому я предлагаю один из первых законов, закон про импичмент. Мы много спорили с ребятами. Да подожди, какой закон про 5 лет? Ограничения. О чем ты говоришь? А вдруг получится? Нет. Нельзя в нашей стране, пока в Украине, в нашей родной стране, в Украине, нельзя давать возможность никому на первом сроке, во время первого срока думать, что ты будешь делать дальше, через 5 лет. Работай сейчас, здесь и сейчас, твори историю, сделай все, что можешь.